Наш ранок продовжується, і ми радо вітаємо всіх глядачів, які вже прокинулися, які приєднуються до нас. Прокидайтеся, надихайтеся гарного настроєм, готуйте собі каву, сідайте перед телевізором. Якщо, можливо, хтось ще з ваших <laughs> людей, які живуть з вами, там, чи родичів, чи, можливо, сусідів ще дрімає, будіть їх та сідайте дивитися ранок на Поділлі. Ми продовжуємо.
І традиційно сьогодні ми вітаємо гостя у нашій студії. І я традиційно піднімаюся, тому що за таких людей варто піднятися і настоячи оголосити.
То я теж піднімусь.
Це Анна Гончар, найкращий волонтер міста України. Вона ж студентка Хмельницького національного університету. І ми вітаємо її бурхливими оплесками.
Анютка, дякую.
Людина, яка творить добро в нашому місті.
Привіт.
І незалежно, де б вона не знаходилась, вона завжди шукає, кому допомогти і яким чином це можна зробити. Привіт, Аня.
Привіт.
Анют, ну розкажи, звідки це все почалося, чому ти вирішила стати волонтером? В якому віці, можливо? Розкажи нам.
Ну, насправді волонтером, волонтерською роботою, ні, навіть не роботою, просто волонтерством, да.
Діяльністю.
Почала займатися, ще, певно, що зі школи. Так, дріб'язково ми допомагали діткам у дитячому будинку. Ну, в принципі, як це робиться у кожній школі, збираються іграшки. Ще пам'ятаю, коли були дуже великі лиха на Закарпатті, збиралася одежа, також якісь іграшки, якась санітарна допомога. І, ну, певно, що звідти і почалося такі маленькі зародки цього усього.
Ну, взагалі, волонтер – це людина, яка безкоштовно допомагає людям.
Так, так.
Правильно. А офіційно якимось чином ти все-таки зареєструвалася як волонтер, так? Розкажи, як це можна зробити?
Ну, насправді у нас є фонд волонтерів України, його президентом є Тимофій Нагірний.
Угу. Угу.
Ось, і у цього фонду є свій сайт, де можна зареєструватися буквально
Як ти про нього дізналась?
випадково. У нас в університеті проходило засідання студентів, і нам повідомили, що ось є якби така можливість зареєструватися.
Є організація, і ви можете офіційно займатися цим.
Да, є такий фонд, і так. Ну, не те, щоб офіційно, ми не прив'язані до цього фонду. Просто там збираються люди, котрі заповнюють певну анкету, що вони можуть зробити і що би вони хотіли отримати. Ну, тобто, які знання, яку допомогу.
Угу.
І постійно оновлюються новини на цьому сайті, де потрібна допомога і яка. Ось, наприклад, на 9 травня потрібно було супроводжувати ветеранів, і було прохання усіх, хто може.
Відгукнутися волонтерам.
Да, вот.
Це якраз і є та інформація, щоб не ходити по вулиці, не питати, вам потрібна допомога, вам потрібна.
Так.
Так зайшов на сайт, подивився.
Так, там постійно оновлюються, тобто дитячі будинки, поїздки різні, допомога пенсіонерам, тобто усе це
Кожен волонтер сам собі вибирає, наприклад, я буду працювати з пенсіонерами, я буду з дітьми. Чи це буває так, що
Звичайно, це ніхто нікого не принуждає.
заганяє в якісь рамки такі?
Да. Тобто кожен займається цим як хоче, ніхто ні до чого не прив'язаний, це особиста твоя воля.
Ну що ж, і протягом 2011 року, як ми розуміємо, Аня Гончар потрудилася на славу і за це отримала ось такий диплом. Диплом Анни Гончар за победу в первом всеукраинском благотворительном проекте «Я волонтер». Площадь Независимости, 24.04.2011, Нагорний. Ось. І, Анечка, скільки взагалі людей отримало ось такі грамоти?
<laughs> Лише я.
Ось так. Як нам приємно.
Одна єдина диплом, перепрошую, сказав грамоту, диплом.
Так.
Вау! І наша хмельничаночка ось стала найщирішою
Відзначилась на всю Україну!
А яким чином от
Є!
волонтеркою.
проводилося голосування було? Чи це потрібно було там перевів 10 бабусь, а я перевів 12 бабусь через дорогу?
Ну, так як Ні. Насправді, як я вже говорила, кожного разу оновлюються новини, і з'явилася новина про проведення цього конкурсу. Тобто кожен волонтер або просто кожна людина, яка хоче творити добро, могла написати про свої вчинки, взагалі про волонтерство.
Що зробила?
Так, тема конкурсу була «Я волонтер».
Угу.
Ось, потрібно було написати статтю і взагалі Ну, так, щось подібне того.
Тобто перелік добрих вчинків, які ти зробила.
Ось, і дуже багато українців взагалі писали статті. Ось журі Так.
Але тебе визнали краще. І, до речі, багато хто погоджується, тобто вся Україна погоджується. І давайте подивимося, у нас є сюжет, які добрі слова вони говорять про нашу гарну волонтерку Анну Гончар.
Давай.
Дивимося на екран.
Нам очень приятно, что наш самый активный волонтер, который ездил по многочисленным детским домам, привезла в Украину лидеров Евровидения 2011 года.
Мы живем под одним небом и не должны забывать о том, что мы все одна семья.
Любите родных, будьте поближе к своим друзьям.
Хочу призвать всех вас быть добрее, быть отзывчивее, помогать ближним.
Share everything because it's very important.
Be very kind and give love and keep on smiling.
Творите добро, и все будет хорошо у нас с вами.
Именно хорошее, доброе и чистое в этом мире обязательно победит. С нашей помощью.
Нас все время больше, больше, больше. Но у нас есть победитель. Замечательная девушка из Хмельницкого Анна Гончар.
На самом деле волонтером быть очень просто. Всего нужно иметь доброе сердце и желание.
Не быть равнодушными никогда, ни при каких обстоятельствах.
Будьте добры.
Будьте добрее.
Будьте добрее.
Присоединяйтесь к фонду волонтеров Украины.
Присоединяйтесь к фонду волонтеров. Ведь делать добро – это очень просто.
Объединяемся, друзья.
Ну і мені здається, у Швейцарії з'явився банк добрих послуг, чи то як він називається, я не пам'ятаю правильно, але кожен також може зареєструватися і вказати, що він може зробити для когось і яка допомога потрібна йому.
Ось таким чином об'єдналися, бачиш?
І вони послугою за послугу допомагають один одному.
Це, напевно, був плагіат від України, <laughs> правда?
Можливо, але Тимофій, він хоче зробити імперію добра. От таку от.
Угу.
О, це круто звучить.
Тобто в нього він переслідує ось таку от добру насправді.
Добру ідею.
Ідея.
Розкажи, як відбувалося нагородження, до чого воно було прив'язано,
Да, добру ідею.
Ми бачили, там було безліч зірок.
можливо? Стільки зірок.
Так, це був день, коли Міку Ньютон проводжали на Євробачення, оскільки Тимофій Нагірний також є її продюсером.
Угу.
Ось, і приїхало, як ви вже бачили, дуже багато зірок Євробачення з різних країн, в тому числі переможці.
Тобто приїхали її забирати?
Ні, вони приїхали як друзі, просто, як друзі країни, як друзі безпосередньо Мікі Ньютон.
Угу.
Ось, і вирішив Тимофій, що буде нагородження цього конкурсу саме, переможця цього конкурсу саме на цьому концерті, оскільки будуть багато представників різних країн і буде багато народу.
Тобто певним чином
Круто.
<laughs> Тобто,
зірки виступили в ролі волонтерів на цьому концерті, так розумію.
так. Але насправді кожен з тих зірок займається благодійністю. В принципі, кожен з нас займається благодійністю, переводячи бабусю
Абсолютно правильно.
Бо є можливість, так.
через дорогу, там, не знаю, допомогти дитині, там, якщо вона загубилася, усе це є благодійністю, тому я вважаю, що кожен з нас є волонтером.
Я хочу сказати більше. Анічка в нас не тільки волонтер, вона ще й дуже-дуже талановита людина. І наскільки от я була на минулому концерті, наш перший благодійний концерт проекту «Танці з викладачами», Анічка там участвувала.
Так.
Розкажи трішечки про цей концерт.
Ну, цей концерт, це проект був «Танці з викладачами».
Угу.
Тобто наша була така місія допомогти дітям з школи-інтернат в Корчинецькій школі-інтернат.
Угу.
Тобто вхідний квиток продавали студентам і збирали таким
Так.
Не тільки студентам, всім
чином гроші. Угу.
Але частина цих грошей пішла саме на цю школу-інтернат, а частина грошей пішла на придбання лапароскопу, хірургічне таке
хмельничанам насправді.
Угу.
обладнання, в обласну лікарню дитячу нашу для маленьких діток.
До лікарні.
Ось.
Ну, звісно ж таки, цим потрібно займатися. Кожен із нас десь, можливо, глибоко в душі потребує допомоги і, в першу чергу, необхідно ділитися. Ділитися з усіма людьми своїм серцем, своєю добротою.
Добротою.
Ми вдячні Ані Гончар. Ми дякуємо також тим людям, які постійно організують якісь благодійні заходи. Отож, ми не прощаємося з телеглядачами, а зустрінемось буквально за мить.